Друзі, показую вам, що стало з портулаком. <laughs> Капець. Оце він, не знаю, він, мабуть, його треба вже ліквідувати, бо він дуже пророс. І тому я його садити не буду, а ці такі маленькі, мабуть. Ну, коротше, садити я його не буду. Результат є, що він проріс, оцей портулак, але він сильно переріс, не дивлячись на те, що я вчора його ввечері дивилася. Так що, кому треба портулак, беріть, купуйте і сійте, і будете з гарною розсадою. А я його, бо дуже проріс. Оце я вам показую, а сама думаю. Вчора мені написала одна баришня, оце майорці. Одна баришня написала мені, що ти всяку фігню показуєш. Ми і без тебе знаємо, як сіять і як пророщувати, і як за всім доглядати. Тому не лізь людям в душу, роби свою справу тихо, і ми самі розберемося, що нам потрібно сіяти, що не потрібно. Ну, я вам хочу сказати, що я на це не звертаю увагу, але тому, це, мабуть, відламалося. Тому я нікому не нав'язую. Хочете садіть, хочете не садіть. Хочете вирощуйте, хочете не вирощуйте. Я роблю свою справу. А вам вже там самим дивитися, підходить вам мої ролики чи не підходять, це вже ваші справи. Я ж вас не тяну за руку і не кричу, що йдіть і дивіться мої відео. Проходьте, друзі, мимо.
А ми вже якось самі розберемось, що нам треба робити. Розказувати, ділитись чи не ділитись, знімати чи не знімати. Тому якось так. Так що, друзі, тяжкий час, але люди теж стали дуже тяжкі, не дивлячись ні на що. Ну, людина, мабуть, ніколи не знала ні горя, ні біди, тому пише такі речі. Ой, да. Оце такі справи. Так що все проросло. Портулак сіяти не будемо, бо переріс. А майорці посіємо. Ну, за ніч, щоб це за одну добу так проросло насіння. Таке перший раз бачу, чесне слово. Вже скільки сажу, а бачу перший раз таке. Так, зараз все це присиплемо. І сьогодні у нас похмура така погода. І хочеться сонечка вже. Хочеться, хочеться сонечка. Так. Це все польємо і поставимо на цей стілаж, що ви бачите. Вже скоро чоловік мені зробить підсвітку, замовив лампи, тому і у мене буде все цивільно.